Привіт, друзі! В цьому відео мова піде про опалювальні котли. Ця техніка дозволяє забезпечити оселю автономним, незалежним від централізованого опаленням і гарячим водопостачанням. Через всім відомі обставини сьогодні актуальність такого обладнання багатократно зросла. Тож зараз будемо разом розбиратися, якими бувають опалювальні котли та які їх плюси та мінуси. На нашому каналі багато відео про побутову техніку, електроніку, щодо ремонту, декору і таке інше. Тож обов'язково підписуйтесь, буде не тільки цікаво, а й корисно. Отже, коротеньке уточнення для тих, хто взагалі не в темі. Опалювальні котли – це спеціально спроєктований прилад, який забезпечує нагрів теплоносія, наприклад, води. Тепло поширюється в приміщенні через теплопроводи, радіатори чи батареї. Зазвичай котли поділяються на види залежно від типу палива, яке використовується для отримання теплової енергії. Вони бувають газові, електричні, рідкопаливні, твердопаливні та комбіновані. Газові котли вважаються одним з найнадійніших і працюють за принципом спалювання газу. Таке обладнання доволі популярне, його часто встановлюють у приватних будинках і багатоповерхівках. Це дозволяє власникам житла не залежати від термінів опалювального сезону. За типом встановлення бувають два типи: ті, що вішаються на стіну, або ті, що просто встановлюються на підлогу. Потужність більшості настінних моделей в межах від 12 до 42 кВт, чого цілком достатньо для обігріву приміщення площею від 50 до 400 квадратних метрів. Для економії деякі настінні моделі обладнують модуляційним пальником, що показує гарну ефективність в умовах автоматизованої роботи з підтримкою бажаного рівня температури. Газові котли ефективно опалюють великі за площею приміщення, мають високий ККД, вони довговічні та надійні, а їх монтаж не потребує докладання значних зусиль або специфічних умінь. Але зверніть увагу, що є необхідність встановлення системи автоматичного контролю за витоком газу. Така техніка проста у користуванні, оскільки працює на основі автоматизованих систем. В торговому залі або на сайті ТЦ «Епіцентр» представлений широкий за призначенням і функціями асортимент газових котлів. Тому ви можете вибрати оптимальний варіант для будь-якого приміщення. А якщо ж ваша оселя не газифікована, то як один з варіантів автономного опалення слід розглянути електричні котли. Зазвичай вони складаються з теплообмінника, в який входять нагрівальний елемент і спеціальний бак, а також з блоку керування і регулятора температури. Деякі моделі додатково обладнують циркуляційними насосами, фільтрами, запобіжниками, клапанами і розширювальними баками. Підключення котла до електромережі може бути однофазним і трифазним.
Ці особливості слід обов'язково враховувати, оскільки в залежності від типу підключення можуть знадобитися спеціальні розрахунки і дозвіл від державних органів. Загалом електрокотли бувають двох видів. Перший – тенові моделі. Для збільшення температури теплоносія використовують нагрівальні елементи, яких в одному пристрої може бути кілька. Потужність котла складається із загальної потужності всіх тенів. Другий – електродні, або, як їх ще називають, іонні котли. Вони компактніші, але нагрівають воду шляхом пропускання через неї електричного струму. Тому для таких приладів в якості теплоносія використовується вода з певною електропровідністю. Це важливо враховувати при виборі, адже якщо цю вимогу не буде дотримано, то нормально працювати такий прилад просто не зможе. Також для електрокотла будь-якого виду необхідно проводити окрему лінію живлення. Якщо ж мова йде про опалення великого приміщення або будівлі, то одного приладу може бути недостатньо, оскільки таке обладнання споживає доволі багато електроенергії. Назвати його економним аж ніяк не можна. До переваг електричних котлів слід віднести простоту установки, екологічність, майже безшумну роботу, високий коефіцієнт корисної дії. На додачу такі котли безпечніші за газові, оскільки відсутній ризик отруєння газом або вибуху. Більш популярними, дешевими та функціональними є твердопаливні котли. Обладнання призначене для ефективного обігріву великих за площею приміщень. Паливо для нього – це дрова, вугілля, кам'яно-вугільний кокс, різного типу пресовані відходи, паливні гранули тощо. Виготовляються такі пристрої з чавуна чи сталі. Зазвичай для їх роботи не потрібна електрика. Проте існує багато сучасних моделей, що додатково обладнані електронними системами автоматизації, захистом від перегріву, різними сенсорами, регуляторами температури та вентиляторами. Завдяки цьому вони більш зручні в експлуатації, оскільки під час горіння палива відсутня необхідність регулярного контролю. Але наявність таких автоматизованих блоків робить їх залежними від електроенергії. Механічні системи керування в спрощених моделях дозволяють бути повністю автономними. Хоча налаштовувати кожен параметр роботи такого пристрою доводиться вручну. Його безперечними перевагами залишаються висока надійність і можливість автономного функціонування навіть при вимкненій електриці. Взагалі різновидів твердопаливних котлів доволі багато. На цю тему можна зняти навіть окреме та достатньо довге відео. В цьому огляді постараюся розповісти про головне. Котли з ручним завантаженням палива поділяються на три додаткові підгрупи: класичні, піролізні і тривалого горіння.
Класичні твердопаливні котли за своєю формою і конструкцією вже багато років залишаються практично незмінними. Принципом дії вони нагадують звичайну піч, до якої приєднують контур циркуляції теплоносія, ну, зазвичай звичайної води. В топку пристрою, яка знаходиться внизу, завантажується паливо, і всередині неї постійно відбувається процес горіння. Головний недолік традиційних моделей – необхідність їх частого обслуговування. Для забезпечення безперервного горіння завантажувати паливо доведеться від 4 до 8 разів на добу, а також принаймні раз в день потрібно очищати зольник. Такі агрегати володіють малим діапазоном регулювання потужності, що призводить до надмірних витрат палива, навіть якщо в певний момент потреба в теплі незначна. А ось серед переваг варто зазначити те, що вони мають невисоку ціну і дозволяють створити в будинку незалежну систему опалення. Саме тому традиційні моделі завойовують велику популярність серед власників приватних будинків. Загалом я розповів вам основне, що треба знати про котли. Якщо ви вирішили використовувати саме таку техніку для опалення в своїй оселі, то обов'язково вибирайте моделі з урахуванням площі житла, доступного типу палива та інших потреб. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, пишіть коментарі, адже це просуває наш україномовний YouTube. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Вірте в ЗСУ. Па-па.